Яка є ледь помітна прихована ознака того, що хтось переживає справді важкі часи, а оточення цього не помічає? Забудькуватість. Люди в депресії чи в стресі часто мають проблеми з пам'яттю, або вони просто все забувають, або вони настільки поглинені іншими думками, що не можуть сконцентруватися. Ви знаєте, травма також змінює роботу мозку. Регулярне забування речей може бути ознакою того, що людина пережила певну травму. Ви також можете втратити всі спогади з часу травми і недосипання, затуманеність свідомості, перепрограмування мозкових ланцюгів – все це додається. Наприклад, є частини життя моїх дітей, які я буквально не пам'ятаю через те, що відбувалося у особистому житті. Я дивлюсь на фотографії, на яких я є, і не пам'ятаю, як я це робила або де я там була. Такі люди не хочуть виходити з дому або будувати плани, які зазвичай приносили їм радість. В принципі, це може відбуватись із людиною, яка має роботу або ходить в коледж. Ну, наприклад, той хлопець, який після зміни просто вештається без діла. Ймовірно, у нього не найкраще домашнє життя. От я водночас маю два стани. Я працюю вдома, тож у мене бувають періоди, коли я не виходжу з дому геть зовсім і не хочу нічого робити. А потім я відволікаюся, беручи на себе надмірні соціальні зобов'язання на кілька днів, і мене взагалі не буде вдома, тож обнулити, повторити і так по колу. Джерело: я живу в США і відчуваю себе паралізованою. Можливо, одного дня ти зможеш зробити хоча б один крок, щоб знайти баланс. У мене зараз теж складний період, і те, що мене рятує, це поєднання двох речей. Перше, просто роби, а не думай, бо можна знати відповідь і роздумувати над нею вічно, але так нічого і не зробити. І друге, прагнути стати хоча б на 1% кращим, ніж раніше. Наступного разу, коли знову буде період, що ти постійно вдома, спробуй прогулятися або проїхатись кудись, хоча б ненадовго. Навіть якщо ти дійдеш просто до машини чи зробиш 5 кроків і потім підеш додому, це вже на 1% краще, ніж вчора. А наступного разу зробиш ще на 1% більше. І тобі навіть не обов'язково отримувати від цього задоволення чи аналізувати свої почуття. Просто виходь, коли занадто застряг усередині, і заходь назад, коли надто багато зовнішнього хаосу. Просто потроху намагайся знайти цей баланс. Можливо, як варіант, варто спробувати виходити кудись без прив'язки до інших людей чи спілкування. Це просто ідея. Я теж довго почувався, ніби я паралізований, а зараз потроху рухаюсь вперед. Повільно, але це працює. І якщо раніше мені здавалось, що я взагалі не здатен змінитись, то зараз я хоча б пробую. І для мене це вже прогрес. Робін Вільямс сказав про це найкраще. Люди не симулюють депресію, вони симулюють щастя. Важко пояснити точно всі симптоми, але коли ти це бачиш, це очевидно. Усмішки замість щирого сміху, натягнуті посмішки замість справжніх емоцій. Сюди ж додаємо ізоляцію, але є ще й інші ознаки.
Останнім часом мені важко, бо я намагався бути відкритим щодо своїх проблем, але іноді просто виснажливо усвідомлювати, що люди знають про мене так багато особистого. Іноді хочеться просто зібрати все назад і закрити двері. Я розумію, що бути відкритим і говорити про це краще, і найчастіше те, що мої друзі та рідні знають, це приносить користь, але водночас це втомлює. Ці люди знають, але вони не розуміють мене. Це ніби починає проникати в усі сфери життя, де закінчуються ці переживання, де починаюсь я. Попри все, я щасливий і прожив хороше життя, навіть борючись із цими речами, і я все ще хочу рухатись до балансу. Найбільш красномовна ознака – це коли вони перестають піклуватися про речі, якими раніше були захоплені, наприклад, їхні рослини вмирають, їхній зовнішній вигляд занепадає, або вони відмовляються від хобі. Ну от вони щось дуже довго любили, а тепер ні. Це схоже на те, що вони тихо сортують свою енергію, щоб просто вижити. Все несуттєве відкидається в першу чергу. Останні 2 роки для мене були дуже важкими. До слова, я люблю вирощувати рослини. У мене є невеликий намет, де я кожні кілька місяців доглядаю за кількома кущами, але 2 роки тому мій брат отримав страшний діагноз – рак легенів. І це просто знищило мене. Я перестав нормально спати, і усе здавалося безглуздим, а мої рослини загинули. Ми з братом були дуже близькі, як близнюки. Мама постійно навіть плутала наші імена. Він був не просто рідною людиною, а тим, хто допомагав мені зрозуміти світ. А тепер він пішов, його більше немає, і я залишився зовсім один. Поки батьки поїхали в круїз, я 2 тижні сидів удома, доглядав за собаками і виходив тільки по найнеобхідніше. Тут я зрозумів, що мені потрібно триматись за свої рослини, вони дають мені відчуття життя. Зараз у мене є 2, і одна з них росте краще, ніж будь-коли. Я не знаю, що буде далі, але втрата брата була найжахливішим досвідом у моєму житті, і це досі здається мені нереальним. Іноді мені навіть здається, що я все це вигадую. Я втратив обох своїх братів. Після того, як перший помер ще в дитинстві, я постійно боявся, хто буде наступним. Але ніколи не був готовий до того, що піде саме він. А зараз невеличкий відступ. Як ви думаєте, що може видати людину, яка страждає, навіть якщо вона посміхається? Напишіть ваші варіанти в коментарях і не забудьте поставити лайк. Вони починають часто казати «Ой, я просто втомився» і частіше скасовують плани або здаються надто позитивними, щоб уникнути глибших розмов. Іноді це проявляється у запізнілих відповідях на повідомлення, зміні звичних звичок або сміху над речами, які насправді не є смішними.
А чи можна бути в депресії і не усвідомлювати цього? Бо я постійно кажу, я втомився, хоча я відчуваю депресивний тривожний стан лише після того, як подумаю про щось сором'язливе, що зробив в минулому. Постійна втома, низький рівень енергії, відставання у виконанні базових домашніх справ, складнощі з тим, щоб встати з ліжка, зниження інтересу до спілкування та виходів на вулицю, підвищена емоційність, дратівливість або засмучення через речі, які зазвичай не викликали такої реакції. За останні 15 місяців мій моральний стан серйозно похитнувся. Я сильно схуд, і 2 тижні тому я важив мінімальні для себе 53 кілограми. І я перший, до кого всі звертаються по допомогу і на роботі, і в особистому житті. Тож я завжди перенавантажую себе справами, але якось усе встигаю, складаю плани і графіки для всіх навколо. Постійно усміхаюся, здаюся щасливим і перепрошую, якщо відчуваю, що зробив недостатньо. Я постійно перевіряю, як справи у інших, регулярно надсилаю повідомлення на зразок «Як ти?», але ніхто навіть не здогадається, наскільки ж мені важко в цей час. Якби не моє схуднення, ніхто б навіть і не помітив, але навіть коли це помічають, то просто запитують, що я роблю для такого результату, і сиплють компліменти, хоча насправді я виглядаю жахливо. Якщо у вас з'явилось відчуття, що з кимось щось не так, то запитайте про це, проявити турботу не так вже і складно. Небажання брати участь у чомусь, і люди часто помилково сприймають це за лінь або ненадійність. Навіть якщо людина не є вашим близьким другом, можу запевнити, наскільки важливо, коли хтось помітив і згадав про вас, написав вам. Це може кардинально змінити ситуацію, бо під час депресії світ навколо стає тьмяним. Ну, просте повідомлення: «Гей, я помітив, що ти останнім часом трохи замкнувся, я хотів перевірити, як ти, дай мені знати, якщо тобі щось потрібно». Таке просте повідомлення могло б мене зігріти, але депресивні люди як привиди, вони віддаляються і легко залишаються непоміченими. Навіть звичайне «привіт, як твої справи» могло б викликати у них усмішку. Кажу з власного досвіду, навіть найменші дії даються важче. Піднятися після довгого сидіння, зробити будь-яку дрібницю – це додаткове відчуття поразки. Якщо поведінка людини змінюється, якщо вона раптово стає замкнутою або змінює свої звички, це може бути тривожним сигналом. Це може бути навіть якась дрібниця, наприклад, якщо вона завжди приходила з ранковою кавою, а тепер ні, або якщо хтось раптово починає цікавитись майбутнім своєї сім'ї, хоча раніше не проявляв цього. Той, хто зазвичай багато говорить і раптом мовчить, і навпаки. Я казала друзям і рідним, якщо я перестану виходити за своєю улюбленою, хоча й дорогою кавою, значить, у мене справді погані справи. Але, схоже, вони про це забули. Уже 6 місяців я не мала бажання виходити за нею, а це була єдина маленька радість попри брак грошей. Тепер я майже не виходжу з дому.
Та будь-яка зміна в поведінці може бути сигналом. Дехто починає компенсувати це штучною веселістю, дехто навпаки ізолюється. Також змінюється мова тіла і стиль спілкування. Відповідь на як справи може бути ухильною, тож не існує одного явного знаку, кожен переживає складнощі по-своєму. Вони часто вибачаються, намагаються довести, що не є поганими людьми. Ой, вибач, що я не відповідав тобі кілька днів, дай знати, як це я можу виправити. Зазвичай найбільш товариська, щедра і весела людина в компанії проходить через справжнє пекло, але цього ніхто не бачить. Нещодавно я подружилася з колегою, який одразу мене розкусив. Він почав робити зауваження про те, що я найбільш життєрадісна людина в офісі. А також помітив, що водночас я надто суворо до себе ставлюсь, і я знаю його лише кілька місяців, але він єдина людина, яка побачила, що ховається за моєю маскою. І я бачу це навіть в його очах. Коли всі сміються з моїх жартів, він просто співчуває мені. Час від часу він перевіряє, як у мене справи. Дивно, але ці кілька взаємодій допомогли мені спробувати знову заводити друзів і менше замикатись в собі. Ти перестаєш публікувати щось у соцмережах, рідко береш телефон, кидаєш погляд на сповіщення, читаєш прев'ю повідомлення і вирішуєш не відповідати, ну ти ж хоча б переконався, що там нічого термінового. Даєш якісь короткі відповіді на «як ви там» або «як справи», а усмішка, крізь яку ти це говориш, це просто вічливість. Стаєш тихішим, більш співчутливим і розуміючим. Перестаєш приділяти увагу зайвим деталям у своїй зовнішності, доглянутий, але без того особливого блиску, усе виглядає радше як рутина. І потроху зникаєш, бо боротьба, яку ти ведеш, може не мати вирішення. І так, я в цьому живу. Я в ситуації, яку не можна виправити, але я знаходжу маленькі моменти спокою, які можу розділити з рідними. Ті миті, коли я поруч, коли я можу бути тим, ким повинен бути. У мене немає бажання зупинитися, але дні, що попереду, мені здаються важкими. Я просто продовжую жити. Ось як це називається. Люди просто продовжують йти далі. Це саме ті, хто переживає складні часи, а більшість цього навіть не помічає. А я дякую кожному за перегляд, дякую за ваші лайки та коментарі. Ваша підтримка безцінна. Уявіть, ваш знайомий, який завжди був енергійним і життєрадісним, починає робити одну дрібну, але постійну річ. Вона здається несуттєвою, але може говорити про щось серйозне, як ми вже знаємо. Що це може бути, на що б ви точно звернули увагу? Тож, як розпізнати людину, якій погано?